Криворізькі поліцейські повідомили про підозру чоловіку, причетному до шахрайських дій з банківськими картками. Підозрюваний ошукував мешканців міста Кривий Ріг, які намагались зняти власні кошти з банкомата. Фігурант вводив в банкомат свій мобільний номер для поповнення рахунку та відходив неподалік. Наступний клієнт вносив свою банківську карту. Змінивши порядок дії зі зняття грошових коштів, зловмисник привласнював гроші з банківських рахунків громадян. Слідчі та оперативники Криворізького районного управління поліції за участі працівників відділу протидії кіберзлочинам Дніпропетровській області під процесуальним керівництвом Криворізької центральної окружної прокуратури провели ряд слідчих дій та задокументували шахрайську діяльність фігуранта. Ним виявився раніше судимий тридцятиоднорічний містянин. тридцять першого березня чоловіку повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, а саме шахрайство.